Ви пара?
Е, Ми подружжя.
Як ви познайомилися?
п'ятнадцять років тому.
Так, яке було ваше перше враження одне від одного?
Перше враження чудове.
А ваше перше враження?
Гарне.
А чи важливе для вас одруження?
Ну, це важливо, щоб все було по закону.
Офіційно це перевірка стосунків, що партнер налаштований, і я також серйозно.
Як ви робили пропозицію?
Пропозицію? Та воно якось само так все. <laughs> Просто так, без е, церемонії.
Скільки витрачаєте на життя в Києві?
На життя в Києві.
На родину.
Ми з Запоріжжя, але е, в Запоріжжі живемо зараз, але будемо переїжджати в Київ.
А ви із Запоріжжя й зараз живете?
Е, ну, витрачаємо, ну, п'ятдесят.
В Запоріжжі на родину.
Ну так.
Як зараз життя в Запоріжжі?
Залежить від району. Якщо ближній к фронту, то не дуже. Якщо далеко, ну так, терпимо.
Ну, ви через безпекову ситуацію приїжджаєте, так?
А, ну так.
Ким ви працюєте?
А, ай ті.
Так, давно вже в цій сфері.
Ну, ми ай ті і підприємці в сфері торгівлі.
Що ви можете побажати сьогодні нашим людям мотиваційного?
А, навчатися – це головне.
Навчатися. Що ви скажете?
Пробувати себе в різних сферах, відчувати, надихатися хоч чимось, маленькими речами якимись.
Так.
Все вийде.